Привіт, з вами Роляр. І сьогодні я вам розкажу, як з'явився мій аватар, а точніше його образ. І так, почнемо ми з моєї зачіски. Я її придумав, е, ну просто я хотів собі зачіску червону. І там багато я не буду про це розпінатися, але ладно. Майже та ж вся сама фігня з, ну, моїми очима. Е, але от е, чому іменно зрачки червоні? Ну, я, по-перше, захотів червоні зрачки. По-друге, воно якось виглядає отак е, красочно, щоб воно е, виглядало е, ну, завлікаюче. І так, далі йде е, у нас, ну, моя маска. Це не противірусна маска, якою її, ну, представити можна. Це просто така, е, можна сказати, марля. І чому синя? Сразу кажу ж, е, кольорова гама. Воно завлікає. Е, і чому іменно така маска? Бо просто коли ми знімали от е, всі наші ребята, ютубери, ми, е, коли создавалася ця команда наша, то було тільки чотири людини. Я, е, Даня Проплеєр, Саня Анонімус і Даня, ой, і Легендік, тоді він ще називався е, містером Кілсом. Тоді от е, ми ви, ну, на своїх аватарках е, ну, преимущественно малювали от такі маски. Чого вони, ну, воно виглядає цікаво. От, наприклад, е, іще така ж е, сама фігня з волоссям. Воно от, е, теж е, на нього першим звертаєш увагу. І так, ну, тулуб і ноги. Е, тулуб і ноги, вони одного кольору, зеленого. Чого зелений? Знову кольорова гама. Я це буду повторювати кожен раз, коли це буде торкатися. Е, коротше, дивіться. Е, я хотів зробити щось таке е, незвичайне на аватарці. До речі, мої ноги не видно на аватарці, так ж, як і мої ці капці.
Е, до речі, е, от я це придумав, я хотів, щоб воно виглядало як пижама. І, але далі вже йдуть. Далі вже йдуть мої руки. Ви спитаєте, чого вони іншого кольору? Воно виглядає гарно. І чому рожевий? Ні, е, це не те, що ви подумали. Я просто хотів, от, ніхто не використовує в своїх аватарках рожевий. І от такі кольо- різнокольорові кольори. То я вирішив їх використати, щоб е, знову кольорова гама, да, була завлекаюча. І це дуже, дуже, прям дуже мені сподобалося. От такі е, руки іншого кольору. Е, Потім я замітив, що у мене була футболка схожа, типа білий тулуб і, і, і рукава іншого кольору. Коротше, <clears throat> е, воно в, е, виглядає. Я спочатку хотів зробити його на штани свої. Е, от на штани, на штанах воно б краще дивилося, але я вирішив піти нестандартно. І так, саме останнє. <clears throat> Що касається моїх капців, да, там кеди. Е, Чому іменно кеди? Визначально, изначально я був босим, <laughs> як би це не звучало. Я був босим, але е, мені зробив арт Кемері тридцять шість. Він вирішив зробити мені арт. І е, у нього, до речі, теж така ж маска, як у мене. І у містера Кілса колись була, зараз це Легендік, бо його старий канал заблокували. Коротше, <clears throat> розказую. Е, Кеди він прималював, просто не знав. Е, бо ну, мене не видно тупо на цьому. На аватарці, яку мені теж <laughs> малював Саня Анонімус. Я тоді не дуже добре малював. Е, і із-за цього аватарку мені малював Саня Анонімус. Саму першу ми малювали в під'їзді. І от ця ідея Кемері тридцять шість мені настільки сподобалась, е, то що я вирішив е, її залишити. Але там така ситуація, тепер це вже ніякий не, е, не Кемері тридцять шість і не Кетрін даже, а зовсім інша людина. Я з нею, я з ним не бачився вже давно, причому дуже давно, примерно рік. Але все рівно. Е, він там написав, звісно, то, що Саня розвалив наш, нашу групу, розвалює. Але ну, і в це я вже не буду втручатися. Це вже конфлікт Сані Анонімуса з, з, з Кемері тридцять шість бившим.
Хто хоче побачити, це той самий арт, який мені зробив Кемері три шість. Тут, звісно, є одна проблемка, але е, вона мало замітна. У мене там сині очі, а у мене на нормальній аватарці червоні очі. Він трохи підзабув. Так, і ще я хотів сказати, е, якщо вам цікаво, то я можу розповісти, де по- з'являвся цей образ е, з самого початку. З самого початку він не з'являвся на моїй аватарці. З самого початку він з'явився на каналі Легендіка. Е, ну, як він тоді називався? Чотири ютубера. Во. Е, е, серіал називався, мультсеріал. Е, і, м, коротше, там чотири персони були. Я, Даня Проплеєр, е, Саня Анонімус і ще Легендік. Е, с- ну, головний персонаж там був якраз таки я. Але він знімався на канал Легендіка. Це був такий подарунок на честь мого е, день народження, який скоро мав тоді наступити. І е, Легендік мене немало раз піарив, до речі. Але вже цього від, цих відео немає ніяких. Та й Легендік уже на своєму новому каналі ба- е, довго не випускає відео. Я думаю, він уже закинув. Ах, да. І ще тоді мав е, бути е, інший, е, інша назва у мене канала мала бути. Вона називалася е, Моє ім'я е, і після того Анонімус. Типа, е, тоді вже Саня Анонімус розкручувався, у нього був уже тоді канал, він, можна сказати, самий перший, можливо. Е, і, коротше, е, він називався теж Саня Анонімус, і вирішив я е, назвати е, свій канал Саня, е, ой, е, е, Моє ім'я Анонімус. І, е, але ми зупинилися на нормальному прізв... е, е, нікнейму Роляр. Бо м, Роляр я придумав, до речі, ще е, в давньому возрасті. Е, я його придумав е, просто. Е, я вирішив придумати собі псевдонім і назвав його Роляр. Від слова або роль, або ролики. Це, ну, ну не ролики, на яких кататися, а ролики, відео. Е, я просто, коротше, я їх тоді як, е, якось так називав. З вами був Роляр. Всім удачі, всім пока!